Найдорожча у світі інавгурація 250 мільйонів доларів. Це за такими найскромнішими підрахунками. Хто був, кого не покликали і чому, які будуть перші кроки новообраного президента США, а також які виклики чекають на Україну після інавгурації Дональда Трампа. Про це і більше буду говорити сьогодні з Володимиром Горбачем, виконавчим директором Інституту трансформації Північної Євразії, експертом із питань зовнішньої та внутрішньої політики України. Доброго дня і дякую, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру.
Доброго дня, дякую, що запросила.
Отож, пане Володимире, почнемо з того, за чим вчора спостерігав чи не весь світ. І одразу ж у перший же ж день свого президентства Трамп помилував усіх засуджених за штурм Капітолію, ну, це було передбачувано, підписав указ про посилення заходів безпеки на кордоні, визнав картелі незаконними терористичними організаціями, скасував право на громадянство, перейменував Мексиканську затоку в американську і проголосив надзвичайний стан в енергетиці. І знову вийшов із Паризької кліматичної угоди і ВООЗ. Чи були для вас очікуваними саме такі першочергові кроки Трампа одразу після інавгурації?
Чогось такого, ну, надзвичайно таємного чи сенсаційного ми не почули. Я скажу більше, я, чесно кажучи, очікував першої інаугураційної промови Дональда Трампа з певним острахом. А нас, ну, справді чекаючи чогось такого, чого ще не було, і не дочекався. Да. Бо це вже було за великим рахунком, і він просто в своїй промові це озвучив уже на такому на офіційному рівні, відповідно підкріпив підписаними указами. Цікаво, до речі, що не було нічого в промові в самій ні про Канаду, ні про Гренландію.
Гренландію.
Так, але і про Гренландію поки що ще немає нічого. Про Канаду він вчора чи вчора-сьогодні висловився все-таки про те, що з 1 лютого накладе мита 25% на Канаду і Мексику. Тобто це ще нас чекає попереду, але знову ж таки це нічого нового, це в принципі виправдання його попередніх анонсів. Ця вся церемонія інаугурації, вона більше розвеселила публіку, ніж настрахала, ніж налякала. Тому я думаю, що в цьому, власне, і було завдання Дональда Трампа, як людини, яка з шоумена чи з шоу-бізнесу прийшла у владу, от сподобатись публіці, ну, якщо шокувати, то в позитивному сенсі і тільки своїх прихильників.
Пане Володимире, от ви згадали за Гренландію, за Канаду. Історія з Панамським каналом, а Трамп однозначний, він про це сказав вчора. Так, він не сказав, чітко не артикулював ані про Канаду, ані про Гренландію, але розуміємо, що у всіх цих випадках йдеться, власне, про його протистояння із Китаєм, бо в попередніх інтерв'ю він зазначав, що куди не глянь, здається, це було стосовно Гренландії, якщо я не помиляюсь, він сказав, куди не глянь, там всюди російські і китайські кораблі, а так бути не може, і це потрібно нам для нашої безпеки. В контексті цього, як ви вважаєте, чи стане політика Трампа щодо Китаю жорсткішою? Бо пишуть експерти про те, що помітно, що в останні дні активно скуповує Китай нафту з Європи на тлі посилення санкцій з РФ.
Ну, справді, про Панаму Трамп згадав, про Панамський канал безпосередньо, і стверджуючи, що його контролюють китайці. Що за великим рахунком, звичайно, дійсності не відповідає. Ну, користуються, так, весь світ користується цим каналом, включно з американцями. Да? А от Дональда Трампа цікавить, хто контролює там Гренландію, хто контролює протоки між Гренландією і Норвегією, наприклад. Да?
Бо той контролює ворота в Арктику.
Так, і він, власне, про цей не юридичний аспект, а такий, ну, дещо конспірологічний аспект про це турбується. Я не знаю, як він буде діяти далі в цій ситуації з Панамським каналом. Можливо, вимагатиме в концесію його якось взяти Сполученим Штатам, щоб вони, американські фірми, управляли цим каналом. Але, звичайно, що в повну юрисдикцію Сполучених Штатів ця територія вже не повернеться. Вона була, ну, це є ж договір, власне кажучи, між Сполученими Штатами і Панамою ще за часів президента Картера, а це ой-ой-ой, як давно, там, в 70-ті роки. І це рішення, ну, наступний президент має дотримуватись, бо інакше це буде, в принципі, гратиме на шкоду самим Сполученим Штатам. Ну, тут треба сказати, що з точки зору от таких геополітичного контролю і національних інтересів, які Дональд Трамп їх артикулює, то і, звичайно, що і Панамський канал, і Гренландія, все це цікаво і корисно було б для Сполучених Штатів. Але стилістика, в якій Дональд Трамп озвучує свої, так би мовити, наміри, вона, ну, є неприйнятною для інших, скажімо так. Ну, я думаю, що і для притомних американців, громадян американських Сполучених Штатів, вона теж мала би бути неприйнятною. Але вона точно неприйнятна ні для панамців, ні для гренландців чи данців. І так само для всіх інших. Щодо Китаю, Китай буде, звичайно, основним опонентом Дональда Трампа на зовнішньополітичній арені і зовнішньоекономічній, але поки що він починає дуже обережно. Трамп, я маю на увазі, починає обережно. Вже от те, що він сказав в промові про Панамський канал і згадав Китай як одну, в принципі, він згадав дві країни.
Так.
За великим рахунком одну – Китай, Китайську Народну Республіку, а Панаму вже в контексті Панамського каналу лише, не як державу навіть, не як країну. Тому він поки що не запроваджує те, що обіцяв, там ледве не 60% мита обіцяв накласти на китайський експорт. Бо перше, він лише вступає в контакт з китайським керівництвом. Як ми знаємо, він запросив китайського лідера на інаугурацію, замість нього приїхав його представник, ну, можна сказати, заступник, у нас в англійській пресі називають його віце-президентом, хоча президентів, ну, голова там КНР, його заступник голови КНР. І в його присутності, звичайно, запросити на інаугурацію, щоб атакувати Китай, ну, було би навіть занадто навіть для Дональда Трампа. І те, що ми знаємо, він хоче вступити в контакт все-таки з Сі Цзіньпінем і про щось із ним говорити. Це головний співбесідник, так би мовити, для Трампа. Поки що він починає поблажливо, але ну, чекає, що на це скажуть китайці, як вони будуть відповідати. І поступка, поблажливість – це навіть історія з Тіктоком, яку
Так.
Дональд Трамп продовжив на 90 днів його роботу в Сполучених Штатах, дозвіл, так би мовити, на функціонування. Але в обмін на що? В обмін на те, що китайці все-таки погодяться,
На те, що США зайдуть у власності.
продадуть принаймні половину. Ну і тут я вже не знаю, продовжувати, не продовжувати. Можливо, Тіктоком хоче заволодіти соратник, так би мовити, бізнес-соратник Дональда Трампа Ілон Маск. Ну, тоді от як вони сторгуються з власниками китайцями, так Дональд Трамп і вчинить.
Ми завершимо ті війни, в які ми не вступали. Трамп вчора сказав, що він хоче бути миротворцем і закінчити війни у світі. В контексті цього, як гадаєте, чи найближчим часом варто очікувати зустрічі Трампа із Зеленським? І, зрештою, чому Зеленський так і не дочекався свого запрошення? Бо перед тим була інформація, що Трамп так побіжно сказав, мовляв, ну якщо він хоче, він може приїхати. Ну, але це точно не виглядає як запрошення, погодьтесь. Це виглядає радше як сказати, аби сказати, а ви вже собі розумієте.
Так, я погоджуюсь. Це виглядало не дуже як запрошення. Да.
Більше як така якась вічлива відмова. Ну, в трампівській стилістиці вічлива, розуміння вічливості. Так. <laughs> От, ну, але ця фраза, з якої ви почали, вона, цей пасаж про війни, що ми будемо пишатися не лише війнами, які ми виграли, але і війни, які ми там завершили і навіть не вступали. Це характерна фраза для намірів Дональда Трампа, як він собі бачить майбутнє. Звичайно, воно не буде таким, яким його бачить Трамп, але він би не хотів воювати, хотів би просто лякати психологічно своїх опонентів, вони просто виконували би його побажання без бойових дій. Ну і це означає, що він віддає перевагу вже зараз, все одно, війни – це конфронтація і тиск – це торгівельні війни. Те, що він вже оголошує і починає ці мита, це торгівельні війни. Він збирається вести торгівельні війни з усім світом практично, не лише з Китаєм, і з своїми союзниками і партнерами. І ми знаємо, да, і про Канаду, і про погрози Європейському Союзу, експорту європейського, ну, митами мається на увазі, і так далі. Тобто торгівельні війни він буде вести, думаючи, сподіваючись, що це не призведе до війн якби фізичних чи кінетичних, чи якихось інших. І це, ну, означає, що Дональд Трамп ще десь у своїй свідомості живе, ну, якщо не в 20-му, а навіть в 19 столітті, коли це все було якби можливо, ефективно і спрацьовувало, в тому числі митна політика. Він, так би мовити, не вступав в цю війну і думає, що вона ведеться не проти Сполучених Штатів. У нього є така ілюзія. А він ще цього не зрозумів і не відчув, найголовніше. Відчує він це після перших контактів з державою, з представником держави-агресора, з Володимиром Путіним, з яким він хоче нав'язати контакт в першу чергу. А що стосується президента Зеленського, там ще була одна фраза, що президент Зеленський готовий домовлятися, що вже не треба Україну лякати, так би мовити, припиненням допомоги, змушуючи її до переговорів. Ну, Зеленський і Україна вже готові до переговорів. Послухаємо, побачимо, що на це відповість Володимир Путін. Да? Приблизно така риторика у Дональда Трампа.
Чи варто очікувати українському політикумі певних розслідувань, які, ймовірно, можуть початися щодо дій попередньої адміністрації, йдеться, власне, і про виділення допомоги? Чи ці розслідування, якщо вони таки почнуться, а ми знаємо, що Дональд Трамп доволі мстивий, чи вони торкнуться українських високопосадовців і, зрештою, які нас виклики як країну чекають після інавгурації, бо знаємо, що в команді Трампа, якщо вже так брати відверто, ну, немає аж таких яскравих прихильників теми України, адже вони вважають її доволі токсичною.
Ну, на превеликий жаль, на мою думку, це правда. Саме таке ставлення у Дональда Трампа, його сім'ї і найближчого оточення до України. І це ставлення сформульоване було першою спробою оголосити йому імпічмент, саме через розмову, і як наслідок розмови між Трампом і президентом Зеленським, телефонної розмови, знову ж таки, злитою пресою і так далі. І це скандал. Був і відчутний удар по Дональду Трампу тоді. І я думаю, що ні він, ні його родина цього не забудуть, не забули. І будуть пробувати, так би мовити, мститись, як ви сказали. Ну, за великим рахунком, другий термін Дональда Трампа – це реванш. А він отримав реванш над своїми внутрішньополітичними супротивниками, конкурентами, там, демократами, навіть президентом Байденом, який цього разу не балотувався, але пробував. Не дійшов просто до фінішу, знявся раніше, да, завчасно, чи його зняли. Але це бажання помститися, воно буде, звичайно, поширене на всіх недоброзичливців чи критиків навіть, просто політичних конкурентів і опонентів всередині штатів. І тут, до речі, характерно, що президент Байден своїм одним з останніх рішень їх всіх помилував, включно з сенаторами-республіканцями, які голосували за імпічмент, другий вже імпічмент Трампу у 2019 році. І це, так би мовити, страховка. Це ще один доказ того, що репресії мають бути, що вони очікуються. Да. Багато державних службовців в Штатах просто самі звільняються зі служби, розуміючи, що далі вони працювати в цій адміністрації не зможуть. Особливо багато таких у державному департаменті. Я думаю, що в Пентагоні також буде їх немало, в ключових міністерствах. То, не дай Бог для нас, звичайно, такі аргументи будуть знайдені, то вони будуть використані і проти українського керівництва нинішнього, і проти України як такої, і проти самої ідеї підтримувати Україну в її протистоянні з російським агресором. І тут, ну, це буде, якщо це знайдеться і це відбудеться, ну, будуть спроби знайти, принаймні. Поки будуть ці спроби не завершені, буде психологічний тиск на Україну і на українське керівництво, перш за все. Якщо раптом, я зараз прогностичну таку частину скажу, якщо раптом в Білому домі вирішать, що для того, щоб Дональду Трампу вдалося, як він каже, зупинити війну в Україні, якщо для цього буде потрібно натиснути на українське керівництво аж до, так би мовити, самозречення, самовідречення і поступки владою, да, посадою якоюсь, то це буде використано проти них.
Володимире, Дональд Трамп цією інавгурацією порушив традицію церемонії інавгурації. І якщо я не помиляюсь, від 1874 року на інавгурацію не запрошували жодного іноземного лідера. Взагалі, цього року запрошення отримали, як ми вже говорили, і Сі Цзіньпін, і президент Аргентини, і італійська прем'єрка Джорджа Мелоні, і навіть Орбан, який чомусь не приїхав. Але президентка Єврокомісії фон дер Ляєн, французький президент Макрон, канцлер Німеччини, прем'єр Британії не були запрошені. Перше питання: чому Трамп вирішив порушити традицію? І друге питання: чому не були запрошені вище перелічені мною особи?
Чому ця традиція сформувалася в Штатах? Бо процедура приведення до присяги чергового президента сприймається в Сполучених Штатах як суто внутрішньополітична. Це легітимація його повноважень. Да? Приведення до присяги, він входить в повноваження, і американський народ довіряє йому здійснювати цю владу і користуватися цими повноваженнями. Це внутрішня справа американської нації, умовно кажучи. Бо з тих часів, з кінця 19 століття, американці, от політика ізоляціонізму, перш за все, там від Європи, вона на цьому ґрунтувала, що ніякі іноземці нам не указ, особливо британці, да, з якими була війна за незалежність, там і таке інше. Тому от присутність іноземних глав держав чи урядів на процедурі інаугурації – це певна легітимація. Причому легітимація зовнішня, це зовнішньополітична легітимація. Сполучені Штати її не потребували ніколи, навпаки, з самого початку в традицію закладали, що ми не потребуємо схвалення якби закордонними лідерами нашого демократичного вибору, тим більше, що на той час вони <laughs> ще не були демократичними, да? В Європі там чи де-інде. А от Сполучені Штати позиціонували себе як така зразкова еталонна демократія, лідери цього всього діла. І тому така традиція була закладена. І цього разу Трамп, ну а Трамп — це такий своєрідний криголам, який ламає нинішній світ, і американський світ, і внутрішні правила, і процедури, і традиції в самих Сполучених Штатах. І тому от він вирішив, що чому ні? Він може запросити кого захоче. І цікаво, що він запросив тих, кого захотів.
Також серед гостей інавгурації Трампа було дуже багато ідеологічних союзників, скажімо так, це те, про що ви говорили. Там і Лідер ультраправої популістичної партії Найджел Фарадж, ультраправі французькі політики, і племінниця Марін Ле Пен, і євродепутатка Маріон Марешаль, і співлідер Альтернативи для Німеччини, а також лідер ультраправої іспанської партії. Про що нам має це свідчити, згадуючи жест Ілона Маска? Ну, незрозумілий, я не нарколог, не буду стверджувати, але якби на перший погляд виглядає так, ніби людина перед тим десь добре готувалася, і він в такому екстазі був від тої інавгурації, і цей жест в кінці, і тут дуже багато ультраправих. Як це все між собою корелюється?
Ну, власне, те, що відбувається зараз в Сполучених Штатах і в суспільній думці, і виражається на виборах через виборчі кампанії, голосування, може трактувати, самі ж, да, трампісти називають революцією, і той же Маск, да, це якась внутрішньоамериканська революція, причому таким з правим поворотом. Я би поки що не забігав наперед, наскільки цей поворот можна назвати дуже глибоко правим. Тобто, куди зайде ця тенденція чи цей тренд, ми ще не знаємо, чи це буде тривати 2 роки до проміжних виборів в Конгрес, чи це буде 4 роки до наступних президентських виборів, чи це взагалі надовго тепер. Ми відповіді на це питання не знаємо, але ми фіксуємо цей тренд як правий поворот. І правий поворот в Сполучених Штатах, він же, в нього ж є, так би мовити, прихильники для наслідування і на європейському континенті. І тут збігаються інтереси цих крайньо правих ну, скажімо так, євроскептиків, може так я скажу, європейських євроскептиків, збігаються інтереси з цим правим поворотом, з трампістами, да, чи з МАГА. Вони і ідейно схожі, подібні, проти того самого начебто борються, і їхні дії можуть бути вигідні їхнім найголовнішим, так би мовити, крутішим спонсорам. Ви згадали про Ілона Маска, і це не лише він, так би, бо там якби стоїть за цим всім рухом. Є ще багато. Ну, ми бачили в ложі, так би, ну, ложею це важко було назвати, але на презентації, на інаугурації, да, в ротонді, десь за спинами Дональда Трампа, ми бачили всіх цих і Безоса, і Маска, і техногігантів, да, технобаронів, Цукерберга.
Ротонда. Техногігантів. І Цукерберга,
От вони,
і Сема Альтмана.
ці всі люди якби є власниками бізнесу, соцмереж, там, штучного інтелекту, пошукових систем, там і Google був представлений і так далі, Alphabet.
Тобто вони всі зацікавлені в збільшенні своїх прибутків і обмеженні будь-якого регулювання, там, чи цензурування, бо все це з їхньої точки зору тільки обмежує, зменшує зрост їхнього капіталу, технокапіталу, я би так сказав. Це представники технокапіталу, які хочуть уникати регулювання. А регуляторами, головним регулятором навіть в глобальному масштабі чи вимірі всіх цих нових трендів, тенденцій, починаючи від соцмереж, закінчуючи штучним інтелектом, виступає саме Європейський Союз, саме Єврокомісія. Саме вони накладають оці регуляційні обмеження на роботу цих техногігантів, ну, принаймні на ринку Європейського Союзу. Для того, щоб позбутися цих регуляцій, найкращий спосіб, найрадикальніший – це позбутися Європейського Союзу. Нема Європейського Союзу, нема регуляції. Тому Маск і підтримує, в принципі, не приховує своєї підтримки тих політичних сил в Європейському Союзі, які відверто виступають за демонтаж Європейського Союзу як регулятора. Це і альтернатива для Німеччини, там, і всі інші. Вони будуть підтримувати руйнівні процеси в Європейському Союзі для того, щоб підірвати свого економічного і такого адміністративного конкурента насправді в глобальному вимірі. Це чисто такий шкурний, прагматичний, цинічний навіть інтерес і підхід.
На сам кінець маю ще питання стосовно привітання Путіним Трампа, і особливо ця його заява, що вони вже не проти поговорити про мир. Це все лише через те, що рубль просто тотально просів?
Ну, я не виключаю, звичайно, що це є одним з аргументів. Не лише рубль просів, і російська армія серйозні втрати несе, і військово-промисловий комплекс, і техніка вичерпується стара для відновлення радянська. Тобто, в принципі, ресурси виснажуються, не лише наші. Ворог наш так само виснажується і просто приховує, що може приховати. Але в даному випадку не це, на мою думку, є ключовим у цьому бажанні Путіна вступити в контакт з Трампом. Це просто змінився черговий президент Сполучених Штатів, а Путін при владі з 2001 року, він їх дуже багато бачив з усіма. Говорив, а це старий знайомий повертається тим більше на цю посаду. І для Путіна це можливість повернутися на самий початок, та? Переграти всю цю війну, всі свої втрати і їх, так би мовити, виграти, повернутися на початок. Тому що Стратегія адміністрації Байдена, яку ми самі дуже часто і справедливо критикуємо, цю війну на виснаження, вона не передбачала прямого контакту, прямих переговорів з Путіним, тим більше про розмову про долю України без України. Це була стратегічна переговірна позиція попередньої адміністрації. Нинішня, нова адміністрація це все відкидає. Вона починає з нуля, з нульової позначки, так би мовити, новий діалог, нове перезавантаження, я навіть так, вони не будуть говорити цього слова, але по суті це те саме, що робив Обама, якого вони самі критикували, да? Перезавантаження з Росією після агресії, вторгнення в Грузію. От. І зараз ситуація в американсько-російських відносинах може повернутися десь приблизно так до 15 грудня 2021 року, до повномасштабного вторгнення, коли Сполученим Штатам і НАТО було висунуто два ультиматуми: забирайтесь геть зі Східної Європи. На що адміністрація Байдена відповіла риторично негативно, типу, ні, ми не заберемося, ми не приймаємо цей ультиматум, але діяльно, діями своїми відповіді, належної, гідної відповіді на цей ультиматум не дали. Вони, в принципі, усунулись від конфлікту і спостерігають за ним збоку, підтримуючи одну зі сторін, жертву агресії Україну, ну, настільки, наскільки хочуть підтримувати, чи хочуть собі дозволити. Да. І от Путін зараз, ініціюючи цю розмову з Трампом, може повернутися до цього ультиматуму. І я думаю, він саме з цього і почне розмову з Дональдом Трампом. Це його головне ключове політичне бажання – повернутися туди і таким чином ліквідувати чи анігілювати всі свої поразки і втрати на українській війні, політичного капіталу, я так скажу. Почати розмову знову про те, про що він хоче говорити з Трампом, а не про те, що Трамп хоче говорити з ним.
Очевидно. Пане Володимире, я дякую вам за цей аналіз ґрунтовний і за нашу розмову. А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні спілкувалися із Володимиром Горбачем, виконавчим директором Інституту трансформації Північної Євразії, експертом із питань зовнішньої та внутрішньої політики України. Дякую вам.